Привіт, з вами Витрибеньки. У мене вже канікули, тому є час для приготування різних смаколиків. Давайте приготуємо морквяний пиріг. Перелік інгредієнтів ви бачите на екрані. Отже, починаємо. Соду активувала в кефірі та виливаю це в глибоку миску. Додаю жовтки, моркву, цукор та борошно.
Катя, вимішуй після кожного інгредієнту. Тоді маса буде однорідною.
Так, я висипала моркву та знову перемішую.
В рецепті в загальній кількості виходить одна склянка цукру, але ми додали менше, оскільки не любимо занадто солодке. Борошно вводь порційно.
Так, я знаю, для того, щоб контролювати густину тіста. Сюди ж додаю збиті білки.
Ось так правильно перемішуємо повільними рухами для того, щоб не зруйнувати структуру тіста. Тепер додавай олію і випікаємо при температурі двісті - двісті двадцять градусів, орієнтуючись на вашу духовку.
Випікаємо, а після починаємо прикрашати. Це ми робимо за допомогою трафарету та цукрової пудри.
А ось і помічник. Тут як тут. Нарешті дочекалась, щоб допомогти прикрашати.
Пиріг вийшов яскраво помаранчевого кольору.
Всередині м'якенький і насправді дуже смачний.
Давайте творити дива разом з простих інгредієнтів.
Ми любимо готувати всі разом і дякуємо, що готуєте з нами.
З вами були Витрибеньки. Дякуємо за ваші вподобайки.
Підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато цікавого і нехай перемога буде за нами!